Дня, представники засобів масової інформації, члени уряду. Ми, відповідно до закону про державний бюджет, зобов'язані були до п'ятнадцятого числа подати зміни до закону про держбюджет. Значить, на чому базуються зміни? Звичайно, що зміни базуються на результатах наших перемовин з міжнародними кредиторами і, в першу чергу, з Міжнародним валютним фондом. Ще раз хочу зазначити, що перемовини пройшли успішно і ми очікуємо на рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду. Загальний обсяг безпосередньо коштів, коштів, підкреслюю, який буде наданий Україні в якості поворотної фінансової допомоги протягом чотирьох років, складає двадцять п'ять мільярдів доларів США, з яких сімнадцять з половиною мільярдів доларів надає Міжнародний валютний фонд, а інші кошти, тобто різниця між двадцятью п'ятьма і сімнадцятью з половиною мільярдів, надають Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, країни Великої Сімки і інші міжнародні партнери України, які готові допомогти в стабілізації економічної ситуації. Що стосується цифри, яка була оголошена Managing Director, директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду, тобто загальний обсяг ще додатково п'ятнадцять мільярдів, це не готівкові кошти, а це додатковий обсяг коштів, який може виникнути внаслідок правильного управління державним боргом України. І саме цим ми будемо далі займатися. Для того, щоб рішення Ради директорів було позитивне, уряд повинен виконати так звані попередні вимоги. Скажу вам, що в процесі нашого спілкування з міжнародними кредиторами дискусії були дуже складні. І в тому числі від України вимагали прийняття тих рішень, на які в сучасних умовах ми не могли піти ні політично, ні економічно. Тому що вони не давали економічного ефекту, але створювали би дуже серйозне політичне протистояння. Тому видається, що е, програму, яку ми будемо підписувати з Міжнародним валютним фондом, яка буде схвалена Радою директорів, ця програма реалістична, ця програма складна, але саме важливе, що це не програма реформ для Міжнародного валютного фонду. Це програма реформ для України. І ця програма буде ефективна, якщо політичні сили, які представлені в парламенті, будуть виконувати те, на що їх обирали, і те, що пропонується Кабінетом міністрів України. Для економічного зростання у дві тисячі шістнадцятому році необхідно прийняти в поточному році рішення, які формують базу для стабілізації і росту економіки.
Ключові виклики, які відображені як в програмі, так і відображені міжнародними рейтинговими агентствами, в першу чергу це, звичайно, російська військова агресія і ескалація конфлікту на Сході. І тому важливо, щоб Росія виконала ті зобов'язання, які вона вже вдруге бере на себе. Важливо, щоб другий Мінський меморандум не повторив історію першого Мінського меморандуму. І ми вітаємо тут заяву Великої Сімки, яка була оприлюднена вчора з приводу жорсткої позиції по відношенню до Росії, якщо Російська Федерація не виконає базові вимоги нового мінського раунду переговорів про виконання угоди, яка вже була підписана Росією. Тому це перший базовий ризик. Другий, який стосується реформ. На жаль, в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року був дуже поганий рекорд, дуже погана історія співпраці з Міжнародним валютним фондом. І тільки з новою програмою «Стендбай», яка була започаткована в квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, у нас все змінилося. Змінилось наступним чином. Всі зобов'язання, які Україна взяла на себе по виконанню і впровадженню реформ, кожне зобов'язання було виконано. І це стало передумовою того, що Міжнародний валютний фонд прийняв рішення розглянути заявку України на отримання тепер не річної, а чотирьохрічної програми. Я ще раз хочу підкреслити, що оцінку проведення реформ в країні дають ті, хто надає фінансову підтримку державі. Це Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Європейський Союз. І якщо би ми в дві тисячі чотирнадцятому році десь схибили, з нами би в дві тисячі п'ятнадцятому році ніхто за стіл перемовин не сів. дев'ять мільярдів доларів, отриманих в дві тисячі чотирнадцятому році від міжнародних кредиторів, і чотирнадцять мільярдів доларів, які ми повернули, боргів, які не ми плодили, а плодив Янукович і зграя, яка його оточувала. Але ми зараз виконуємо зобов'язання держави. Ситуація поточного року і чотирьох років наперед наступна. Нам необхідно стабілізувати економічну ситуацію, виконувати свої зовнішні зобов'язання. І за рахунок того, що нам да-, дають можливість виконувати зовнішні зобов'язання, ми маємо додатковий ресурс, щоб утримувати власну армію, власне військо, фінансувати зарплати, пенсії. Але за будь-яких обставин програма націлена на дві речі. Перше – це виконання наших зовнішніх зобов'язань.
І друге – це накопичення грошей в золотовалютних резервах Національного банку для того, щоб стабілізувати банківський сектор і стабілізувати валютообмінний курс. Це дві цілі. В програми немає цілі «беріть гроші і тратьте їх куди хочете». Програми є ціль, третя і дуже важлива – робіть складні реформи, які сьогодні сприймаються непросто, але завтра вони дадуть позитивний і економічний, і політичний результат, і соціальний. Ще раз нагадаю, що по програмі у нас вперше передбачено в програмі індексація грошових доходів населення в залежності від економічної ситуації, в залежності від темпів росту цін. І нам треба активно попрацювати, щоб на тій території, яку ми повністю контролюємо, де українська влада несе всю повноту відповідальності, де є український бізнес, щоб цей бізнес розвивався, щоб робочі місця працювали, щоб платились податки, і щоб інвестор, який сьогодні дуже обережно дивиться на Україну, в першу чергу в силу військового конфлікту з Росією, повернувся назад і почав вкладати гроші, щоб створити робоче місце, дати зарплату, роботу і заплатити податки з цього підприємства, і заплатити податки до бюджету внаслідок того, що працює економіка. Тепер щодо самого закону України про державний бюджет, який ми щойно на уряді розглядали і будемо схвалювати. Змінилися макроекономічні параметри, в першу чергу, за продовження російської військової агресії, і ми повинні їх відкоригувати. Це макроекономічні параметри як валютообмінного курсу, так і інфляції. Ми оптимістично все рівно дивимось на валютообмінний курс, і я сподіваюся, що Національний банк України зробить все, що в його силах, і все, що передбачено в Конституції і в Законі України про Національний банк щодо стабілізації курсу гривни і стабілізації банківського сектору. І програма з Міжнародним валютним фондом є одним з основних елементів допомоги Національному банку України по стабілізації курсу, так як це безпосередньо відповідальність Центрального банку. Зараз в розрахунках, не дивлячись на те, що загальний курс зараз на ринку близько двадцяти п'яти, ми не отримали офіційної позиції Національного банку, але по узгодженню з нашими міжнародними кредиторами на даному етапі ми оцінюємо, що середньорічний курс буде на рівні двадцять одного.
Друге, по інфляції. Інфляція об'єктивно пов'язана і з курсом, і з адміністративним ростом цін. Ми оцінюємо інфляцію поточного року на рівні двадцяти шести відсотків. Третє, що будь-який макроекономічний прогноз залежить від ключового – виконання чи невиконання Мінських угод. Тільки ситуація на Сході застабілізується, це означає, що наш макроекономічний прогноз піде в позитивний тренд. Якщо стабілізації не буде, ми все рівно будемо робити все для того, щоб українська економіка функціонувала на тих територіях, де українська влада їх повністю контролює. Це завдання уряду. І ми з цим завданням будемо справлятися. Загалом ми збільшуємо доходи державного бюджету на двадцять два мільярда гривень. В першу чергу це додаткові надходження від податку на додану вартість. Національний банк України перерахує до державного бюджету майже на п'ять мільярдів гривень менше, ніж планувалося в попередньому законі про державний бюджет. Нам по витратам треба буде збільшити об'єктивно витрати у зв'язку з зміною показника курсу національної грошової одиниці, витрати на обслуговування державного боргу. Що курс виріс, ну, і об'єктивно державний борг, який в іноземній валюті, також змінюється. Тепер з позитиву. Що ми хочемо направити в новому законі України про державний бюджет на соціальні виплати і в цілому на розвиток економіки? Буде зміна тарифів. І така зміна тарифів повинна супроводжуватися широкою програмою соціальної допомоги. На цю програму потрібні гроші. Ми на наступному тижні оприлюднимо вам новий підхід до отримання пільг і субсидій. Простий, швидкий і ефективний, де людина фактично буде заповнювати тільки два документи. І то ці документи по пошті прийдуть додому. Якщо ви маєте право на пільги і субсидії, там декілька строчок заповнили, відправили назад до соціальної служби, і вам в автоматичному режимі будуть призначені пільги і субсидії. Про що ми окремо на наступному тижні чітко пояснимо і повідомимо. Але для того, щоб профінансувати значний обсяг пільг і субсидій, треба десь взяти гроші. Саме тому дванадцять з половиною мільярдів гривень Ми виділяємо як окрему суму на надання пільг і субсидій громадянам України, малозабезпеченим верствам населення, як компенсація від зміни цін і тарифів. Друге. У нас вже майже один мільйон осіб, які є тимчасово переміщені. Це ті люди, які були заручниками російських терористів, але які покинули територію Донецької і Луганської областей, і зараз вони проживають на всій території України і потребують допомоги. Додатково майже три мільярда гривень ми виділяємо на допомогу тимчасово переміщеним особам. Це тим людям, які позбавились своєї хати, які позбавились роботи. І це відповідальність української держави і кожного з нас допомагати українцям, які потерпають від російського тероризму. Третє, по медикаментам. З-за росту курсу нам треба додатково додати шістсот мільйонів гривень на закупівлю медикаментів. І ми це робимо. Четверте, коли ми вели дискусію при прийнятті закону про державний бюджет з фракціями, було прохання від фракцій збільшити обсяг коштів на гемодіаліз, на мамографи і дати можливість профінансувати додатково тих людей, які потребують допомоги від держави. Формально гемодіаліз – це відповідальність місцевої влади, але центральний уряд не може залишити цих людей без допомоги. Тому ще чотириста мільйонів ми виділяємо з державного бюджету на допомогу хворим людям. Тепер окремо по енергоносіям я хотів би вас повідомити. Значить, уряд прийняв рішення сформувати резервний фонд природнього газу та або мазуту, все буде залежати від ринкової кон'юнктури, в розмірі один мільярд доларів США через залучення кредитів під державні гарантії. Ми пройшли, практично ми пройшли зиму. З чим росіяни точно не щасливі, але з чим щасливі ми. І для того, щоб пройти наступну зиму, вже зараз уряд думає, як забезпечити енергетичну безпеку держави. Тому один мільярд доларів США – це та сума, яка буде використана на придбання стратегічного запасу природнього газу і мазуту. Цю зиму перезимували і наступну перезимуємо.
Є також низка додаткових технічних змін, на яких я не хотів би зупинятися, і відповідно до законодавства в понеділок вранці законопроект буде зареєстрований в стінах парламенту. І також до даного закону будуть додані законодавство, яке передбачає формування дохідної частини державного бюджету і видаткової частини державного бюджету. Це будуть зміни до низки законів і до податкового кодексу, і до законодавства про пенсійне забезпечення. Тому в понеділок ми просимо, щоб парламент взявся до активної роботи для того, щоб до кінця поточного місяця ми прийняли відповідне законодавство. Я буду проводити зустрічі з членами коаліції, з головою парламенту і не виключаю, що нам треба буде зібрати позачергове засідання Верховної Ради України. І на позачерговому засіданні орієнтовно, якщо ми домовимось, це десь числа двадцять п'ятого, прийняти весь пакет законів, який буде опрацьований депутатами, тому що є десять днів на опрацювання всіх законопроєктів, і який в оперативному режимі дасть можливість Раді директорів Міжнародного валютного фонду вже формально затвердити рішення про нову чотирьохрічну програму співпраці між Україною та Міжнародним валютним фондом. І це розкриє можливості для всіх наших інших партнерів далі продовжувати допомогу Україні і нам, дорогі друзі, виходити з цієї складної ситуації. Але я певен, що якщо той план реформ, який у нас передбачений проектом меморандуму і визначений урядом і президентом, буде зреалізований, і якщо Мінська угода буде виконана, то дві тисячі шістнадцятий рік дійсно стане роком і стабілізації, і перших паростків економічного зростання. Наше завдання – нікому не опускати руки, а навпаки, в цих складних умовах з силами зібратися, в цих складних умовах робити більше навіть, ніж ти можеш. І це є формула успіху. Ми ж у проєкті закону про державний бюджет все-таки прийняли рішення триста мільйонів гривень дати на компенсацію процентної ставки для аграрного сектору. Тому що зараз буде посівна, ставки процентні високі, ми частково будемо компенсовувати процентну ставку по кредитам для тих, хто працює в аграрному секторі, і для тих, хто буде активно розвивати один з основних економічних секторів України – це аграрний сектор. У минулому році він був не тільки прибутковий, але він продемонстрував шістнадцять відсотків зростання. І сподіваюся, що так само в п'ятнадцятому році одна з основ української економіки – це аграрний сектор, буде демонструвати ріст, і уряд виділяє триста мільйонів на компенсацію процентної ставки. Заробимо більше – дамо більше. Але от поки що на перший етап посівної триста мільйонів Це дасть можливість плюс-мінус до п'яти мільярдів гривень залучити кредитів з суттєвою компенсацією процентів. Власне кажучи, це перші базові підходи наші. Ми очікуємо від парламенту практичної реалізації реформ. Ми в результаті голосування за закон про державний бюджет в минулому році все-таки продемонстрували, що двадцять годин роботи є ефективними, навіть якщо це йде серед ночі. Зараз є більше часу на роботу над новим законом, тому прошу всіх активно працювати і звертаюсь до керівників парламентських фракцій, щоб ми на позачерговому засіданні прийняли відповідні зміни як до бюджету, так і до іншого законодавства України.